Якщо ви хочете знати, як виглядає суспільство, максимально відірване від реальності, треба всього лишень подивитись, як росіяни готуються до праздника 9 мая на тимчасово окупованій території. Ось приклад побєдобєсія на кістках.
1945 саженцев самшита высадят в Приморском районе. Из вечно зеленых растений создадут геоглиф в виде слова «Победа». Желающих принять участие в этом историческом событии много. Активисты, местные жители, депутаты законодательного собрания региона и даже московские гости.
Дерево – это память тех людей, которых с нами уже, к сожалению, нет. Свое первое дерево посадил в честь своего погибшего друга, старшего лейтенанта Конофольского Сергея Владимировича, который выполнял свою задачу и погиб в зоне специальной военной операции.
Це частина масштабної кампанії під назвою «Сад пам'яті», яку активно просувають на тимчасово окупованих територіях. Подібні проекти з'являються в Херсонській, Луганській та Донецькій областях. Їх мета не вшанування, а нав'язування радянської ностальгії та легалізація сучасної війни Росії проти України через фальсифікацію історії.